Доброго дня. Сьогодні на огляді буде Yamaha Jog S A тридцять дев'ять. Це чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. Різниця між тридцять шостою моделькою, хто не знає, це тільки легкосплавні диски і гідравлічні передні гальма в нас стоять у тридцять дев'ятої модельки. От і все, в принципі, що його відрізняє від звичайної тридцять шостої моделі. І вона, в принципі, дуже в гарному стані, на красивих колесиках. І будемо дивитися вже детальніше. Так, задня гума по стану практично нова, стоїть Кенда. От такі красиві легкосплавні гарненькі диски стоять у тридцять дев'ятого джога в красивому чорному кольорі. От він з такими перламутровими синіми, як ви бачите, на пластику блис-, блискучими елементами. Так, з одним ключиком джог. Глянемо зразу бак. Бак чистенький, без зауважень і без питань. Так, дивимось далі. Що далі? Далі в нас рідне сидіння. Заводське сидіння в прекрасному стані. Пара рідних зеркал. Є мануал рідний з номером рами, все як має бути. Тобто повністю всі книги. На сидінню показує в нас е, восьмий рік, але це не точно. Скоріш за все, потрібно глянути кришечку бака, там може бути точніша інформація, але вона також тут співпадає. нуль восьме нуль дев'яте по кришечці. тридцять дев'ятки навіть старіші, ніж тридцять шості в деяких е, версіях. От. Гарна моделька. п'ятнадцять, майже шістнадцять тисяч пробігу. В чудовому стані ручки. Приборна панель, все супер. Так, побігли далі. По лівій частині взагалі жодної подряпинки нема. Дивіться, як вона красиво виглядає на сонечку. Сама фарба. Дуже гарно. Так, по варіаторній системі повністю все в стоковому оригінальному стані. Ремінь, варіатор, ролики. Все оригінал. <coughs> Так, далі голова. Також без, без подряпин. Клюв.
Клюв також супер. Але тут, дивіться, на камері зараз постараюсь вам передати. Він весь от гарненький в кольорі. А тут видно, були подряпинки. От трошечки підфарбований клюв, є невеличкий такий більш матовий переход. От, але якби взагалі практично його не видно, потрібно придивлятися. Бачите, є. От. Це єдиний нюанс по пластику, так все прекрасно, все чудово. Передня гума також практично нова, стоїть Maxxis їхня заводська. Гофри ціленькі на вилки, легкосплавні диски, гальмівний диск, супорт, все. От по диску взагалі зносу практично немає, все супер. По стану. По стану просто шикарно виглядає Jog. І, звичайно, що вона тридцять дев'ята симпатичніша на цих колесиках. Ну, це як звичайні диски і легкосплавні. Звичайно, що воно буде трошечки симпатичніше. Так, по двигуну. Гарно, тихо, без зауважень працює. Так, все супер. По двигунчику ніяких питань абсолютно. Електрика ближній, дальній працює. Поворотник також. Так, дивіться, знаєте що? Я вам ще зараз дещо розкажу. Дивіться, от зліва моргає вон отак, е- як має бути, скажімо так. А справа трошечки швидше. Чому швидше? Може бути, що поставили по вольтажу різні лампочки, або передня відрізняється від задньої, і тому у нас є така різниця, бачите? Трошки швидше моргає. А так, без питань. З кнопки заведемо.
Ну, як завжди, невеличкий тест-драйв. Так, симпатична, красива моделька, зручна, економічна. І, як я й говорив, тридцять шоста, тридцять дев'ята на сьогодні це самі популярні скутери. Прекрасно тримає дорогу в районі п'ятдесяти кілометрів на годину, я навіть кермо відпустив. Відчувається, що все по підвісочці без питань, гума нове, нова повністю, по пластику також все супер. Так що кому до вподоби, звертайтеся, контакти в опису під відео. Красива тридцять дев'ятка в чорному кольорі, на чорних дисках. Так що телефонуйте. І не забувайте підписуватись на YouTube канал і Telegram канал з асортиментом, вказаний в описі під відео. Заходьте, обирайте, телефонуйте. Побачимось. Всім гарних покупок.